Ніколь була тією дівчиною, яка зачаровувала з першого погляду. Струнка, з довгим темним волоссям, яке м'якими хвилями спадало на її плечі, вона випромінювала впевненість і енергію. Її темні очі приховували в собі відтінок загадковості, а витончена усмішка не залишала байдужими тих, хто мав нагоду з нею поспілкуватися. Вона працювала у великій компанії, займаючись маркетингом, і завжди була у вирі подій. Щоранку Ніколь прокидалася рано, ще до того, як сонце повністю залило місто своїм світлом. Вона любила цей момент, коли місто лише починало прокидатися, а вулиці були майже порожні. Одягнувши зручний спортивний костюм і кросівки, вона виходила на пробіжку. Легкий вітерець освіжав її обличчя, а музика у навушниках задавала ритм. Пробіжка вздовж набережної була її щоденним ритуалом, часом для себе, своїх думок і натхнення. Після повернення додому Ніколь приймала душ і готувала сніданок. Її вибір зазвичай падав на йогурт із фруктами або омлет із овочами. Вона цінувала здоровий спосіб життя, тому ретельно підходила до вибору продуктів. О 9 годині вона вже сиділа в офісі, працюючи над новими проектами. Робота була цікавою, хоча інколи і вимагала неабиякої концентрації та терпіння. Колеги поважали Ніколь за її креативність і наполегливість, а керівництво – за професіоналізм. Після роботи вона зазвичай прямувала до спортзалу або на групове тренування з фітнесу. Вона любила тримати себе у формі та насолоджувалася фізичною активністю. Повернувшись додому, вона готувала вечерю, вмикала улюблений серіал або читала книгу, загорнувшись у плед. Це був її спокійний вечір, який допомагав розслабитися після насиченого дня. Одного ранку під час пробіжки Ніколь помітила хлопця, який стояв на розі вулиці і, схоже, розгублено розглядав карту у телефоні. Він був високий, спортивної статури, з карими очима та легкою неголеністю, що лише додавала йому шарму. Помітивши Ніколь, він зупинив її. «Вибач, не підкажеш, як пройти сюди?» Він показав їй адресу на телефоні. Ніколь кинула швидкий погляд і, не надавши цьому значення, пояснила маршрут. «Це недалеко, просто йди прямо до головного проспекту, а потім поверни праворуч». Вона усміхнулася і продовжила біг. Вона й гадки не мала, що вже за кілька годин побачить цього незнайомця знову у власному офісі. Виявилося, що Майкл прийшов на співбесіду в її компанію на посаду аналітика. Коли їхні погляди знову зустрілися у коридорі, Він усміхнувся. «Ми вже знайомі», – пожартував він. Ніколь здивувалася, а потім, пригадавши їхню ранкову зустріч, не змогла стримати сміх. «Виявляється, світ тісний», – відповіла вона. Відтоді вони почали спілкуватися більше. Майкл був розумним, веселим і мав чудове почуття гумору. Ніколь відчувала, що їй подобається проводити з ним час. Роман між Ніколь і Майклом розгортався стрімко. Вони все більше часу проводили разом, обідали в кафе поруч з офісом, разом йшли на тренування, обговорювали робочі моменти та жартували так, ніби знали одне одного все життя. Їхні розмови ставали глибшими, а погляди – довшими. Напруга між ними зростала, і Майкл вирішив, що більше не хоче відкладати момент, коли зможе залишитися з Ніколь наодинці в романтичній атмосфері. Одного вечора, коли вони разом виходили з офісу, він зупинив її біля входу. «Я знаю одне місце, яке тобі точно сподобається. Дозволь запросити тебе на вечерю». Його голос був теплим, а в очах світилася щира зацікавленість. Ніколь на мить затримала погляд на ньому, ніби зважуючи щось, а потім усміхнулася. «Добре, Майкл, я довірюся твоєму смаку». Ресторан, який вибрав Майкл, був вишуканим і романтичним. М'яке світло свічок відбивалося в очах Ніколь, роблячи її ще чарівнішою. Вона сиділа навпроти нього в чорній сукні, що ідеально облягала її фігуру, підкреслюючи кожен вигин. Її темне волосся спадало хвилями, а легкий аромат парфумів змушував Майкла несвідомо вдихати глибше, запам'ятовуючи цей запах. Вони багато говорили про роботу, про спорт, про подорожі, про улюблені книги та музику. Але між словами вже давно жила електрика, що заряджала повітря між ними. Коли Майкл ніжно торкнувся її руки, провівши пальцями по її шкірі, у неї пробігли мурахи. Її погляд потемнів, і вона ледь помітно прикусила губу. «Прогуляємося?» – запитав він, і вона лише кивнула, відчуваючи, як усередині щось затамовує подих. Нічне місто було загадковим і притягальним. Вогні відбивалися в мокрому асфальті, додаючи особливої магії цій миті. Вони йшли вузькими вуличками, і Ніколь відчувала, як кожен дотик Майкла, легкий доторк до спини, м'яке притискання його руки до її пальців викликав у ній хвилю бажання. Коли вони зупинилися біля старого мосту, він різко розвернувся до неї, схопив за талію і притягнув ближче. Він нахилився і обережно торкнувся її губ.
Вона на мить завмерла, але потім відповіла на поцілунок глибше, пристрасніше, ніби вся її стриманість зникла в одну мить. Вона провела пальцями по його волоссю, відчуваючи, як його руки гарячково досліджують її спину. Їхні серця билися в унісон, а ніч приховувала їх від усього світу. Це був лише початок, але вони обоє вже знали – ця зустріч змінила все.